Діти, вітаю вас! Сподіваюсь, ви прокинулись у гарному настрої, виконали ранкову гімнастику. А тепер ми починаємо з вами наше заняття. Починаємо розминку, крокуємо по колу. Добре, піднімаємо ніжки. Ручки на пояс піднялись на носочки. Спинки рівненькі, лікті відводимо назад, підборіддя не опускаємо. А тепер крокуємо на п'ятах. Кроком. Ручки в сторони, йдемо високо, піднімаючи коліно. Кроком. А тепер побігли. Перекат з п'яти на носочок. Кроком. Відновлюємо дихання. І продовжуємо нашу розминку. Ніжки разом, ручки вниз. Виконуємо повороти голови. Праворуч, ліворуч. Підборіддя не опускаємо до плеча. Чудово. Ніжки нарізно, ручки на пояс. Розводимо в сторону. Вперед з оплеском, в сторону на пояс. Ручки прямі, розгинаємо лікті. Чудово, підняли ручки вгору. Нахиляємось праворуч, ліворуч. Потихеньку. Лише в бік нахиляємось, вперед не нахиляємось, ніжки прямі. З місця не зрушуємо. Чудово, поставили ручки на пояс, ніжки залишаються у нас на ширині плечей. Виконуємо поворот в сторону і розводимо ручки в сторону. Ось так. І вихідне положення в інший бік. Ніжки не зрушуємо з місця.
Сховали ручки за спинку. Виконуємо нахил вперед і тягнемось ручками вперед і помахали. Ось так. Вирівнялись, сховали ручки. Нахил. Ніжки прямі, не згинаємо коліна. Вперед. Вирівнялись. Чудово. Ручки на пояс і виконаємо з вами присідання. Присіли ручки вперед. Стали ручки на пояс і стрибочок вгору з опуском. Вниз. Рівненько. Стрибочок. Чудово, крокуємо на місці. Відновлюємо дихання. Вдих носиком, видих ротиком. Чудово. Розминку ми з вами виконали. І продовжуємо наше заняття. Перша вправа, яку будемо виконувати, це повзання змійкою між кеглями. Опускаємось на коліна і долоньки, переступаючи, ручками перебираємо вперед, крокуємо вперед, повземо. Пальчики всі разом дивляться вперед. Великий пальчик назад не відставляємо. Так, проповзли. Піднімаємось. І виконуємо ще один раз. Ніжки переставляємо за ручками, не ковзаємо. Обережно оминаємо кеглі, щоб не зачепити та не збити їх. Чудово, з цим завданням ми з вами впоралися. Наступне, що будемо виконувати, це ходьба по лаві, переступаючи через кубики. Ручки на пояс, піднімаємось. Не поспішаємо, переступили, приставили ніжку, переступили, приставили і спокійно спустились. Повторимо. Піднімаємось. Ручки на поясі, спинка рівненька. Занадто не нахиляємось, обережно дивимось під ноги. Спустились. Чудово. Наступна вправа, яку будемо з вами виконувати, це прокочування м'яча між кеглями.
Беремо ось такий м'ячик, нахиляємось, не присідаємо, а нахиляємось з вами до м'ячика. І ось так, перебираючи ручками, пальчики дивляться вперед. Тримаємо, щоб м'ячик від нас не втік. Ось так, прокотили, взяли в ручки, повертаємось назад. Виконаємо ще один раз. Обережно, не поспішайте. Так, і ще раз повторимо. Чудово, прибираємо м'ячик. І пограємо у гру, яка називається «Знайди свій будинок». Для цього нам знадобиться два, можливо, три стільчики. Ви обираєте один, на якому будете сидіти. Це буде ваш будиночок. І виконуємо дії під мої слова. По закінченні гри вам потрібно буде повернутися саме на свій стільчик у той будиночок, де ви були на початку гри. Так, присіли. Слухаємо уважно. Я будиночок будую, стіни рівні в нім мурую, дах трикутний, ще й віконце, щоб туди світило сонце. Я щодня іду гуляю, ходжу, крокуємо, піднімаємо добре ніжку, змах ручками. Бігаю, побігли. Ручки в ліктях зігнули, перекат з п'яти на носочок, побігли. Стрибаю, ручки на пояс, пострибали на двох ніжках. Стрибаємо, стрибаємо. Крокуємо. Вечір нічку вже веде. Хто будинок свій знайде? Бігом повертаємося у свої будиночки. І саме у свій будиночок повертаємося. Молодці, дітки. Можна повторити цю гру ще раз. На сьогодні наше заняття закінчено. До нових зустрічей!